Доброго дня! Сьогодні на гуртку «Народна творчість» ми будемо працювати над виготовленням фігурки собачки із гофрокартону. Ми будемо використовувати гофрокартон, який використовують для обгортання предметів при транспортуванні. Що необхідно зробити? Необхідно нарізати картон товщиною один сантиметр на смужечки і товщиною п'ять міліметрів. Це у нас так з вами креативне рішення із використаного гофрокартону ми створимо фігурку собачки. Це все виконується в техніці квілінг. Беремо нашу смужечку і розпочинаємо скручувати у такий овал. Це ми робимо з вами тільце собачки. Так. Накрутили ми тільце собачки розміром сім на чотири з половиною сантиметра. Краєчок склеюємо. Так, притискаємо, тримаємо, і хай у нас закріплюється. Тепер беремо іншу смужечку і формуємо голову. Але голову формуємо у вигляді кола. Тож, скручуємо, щоб у нас форма була кругленька. Таким чином скручуємо. Сформували голову діаметром три з половиною сантиметра. Тепер із гофрокартону п'ять міліметрів необхідно зробити лапки. Такі довжиною чотири сантиметри. Дивіться, як ми просто складаємо гофрокартон декілька разів. Так, прикладаємо, щоб були одного розміру.
Так, прижаємо, краєчок склеюємо. Так. І одну сторону притискаємо добре, а на іншій стороні так вигинаємо, от, роблячи таку лапку. Це нам треба зробити чотири такі за формою лапки. Тепер, щоб нам зробити мордочку, необхідно закрутити овал із гофрокартону, який ми нарізали на нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Так. Формуємо мордочку шириною, довжиною півтора на один сантиметр. Для вушок скручуємо гіпсов, скручуємо картон діаметром один сантиметр, склеюємо. В роботі із гофрокартоном необхідно трішки потримати, щоб клей добре схопився і висох. От, сформували ми таку спіраль, а потім для вуха формуємо форму ока або форму листочка. Робимо дві такі заготовки. Стискаємо одну сторону, так, і стискаємо іншу сторону. Техніка квілінг. Так, зробили дві заготовки вушка. Тепер нам залишилося зробити заготовочку хвостика. Формуємо наш хвостик от, у формі овалу. Так.
Не дуже щільно скручуємо. Так ось. Краєчок склеюємо, тримаємо і одну сторону щільно притискаємо, для того, щоб наш хвостик вже мав таку форму. Отак. І вигинаємо. Отак. Таким чином ми всі заготовочки зробили, нам необхідно все це з'єднати. Беремо нашу голову і нашу мордочку, ротик добре змащуємо клеєм і от, приклеюємо. Так. Потім глазки тут зробимо, носик. Отак, приклеїли. Тепер беремо вушка і вушка приклеюємо з однієї сторони і з іншої сторони. Отак у нас буде собачка із опущеними вушками. Так. І змащуємо голову, приклеюємо до тільця і даємо час, щоб наш картон підсох. Приклеїли голівку, приклеїли оченята, носик, язичок. Оченята вирізали із білого паперу овали і маркером намалювали середину ока. Носик і із червоного паперу язичок. Тепер нам необхідно приклеїти хвостик і лапки. Так, але не забуваємо, потрібен час для того, щоб клей висох. Таким чином ми з вами виготовили собачку із гофрокартону. Дамо час їй підсохнути. За бажанням ви можете пофарбувати е, даний картон в інший колір. Така в нас креативна саморобка із гофрокартону. Дякую за увагу. До побачення!